Hello Friendly, з вами на зв'язку Деніс Френдлі. Сьогодні, дружні, ми попробуємо з вами новинку від Рошен. Рошен, ось таке печиво. Що пише? Ех, чекайте. Печиво здобне Butter Cookies з маслом класичне. Я взяв, коротше, масло класичне, то що є е, шоколадне таке печиво продається. Але щось дороге, шістдесят гривень. Ну, е, то я думаю, та беру, беру, хочу спробувати з вами. Вже, ну, ну добре, там Мілка дорога, бо того, що Мілка випускає всякі печива теж різні, всякі різні смаколики, но, бо Мілка дуже досить популярна, та там той шоколад у Мілки, ти, ти й зрозуміло, але щоб Рошен так теж вже наглів по цінах, ну, видно, теж хочуть нажитися, тому <laughs> такі великі ціни не ставлю. Добре, ми, напевно, попробуємо е, ще з шоколадом теж. Візьму, теж хоч шістдесят гривень, но на днях, думаю, скуштуємо та спробуємо. Та. А зараз у нас буде оцей Butter Cookies класичний. Тому такі справи, погнали до заставки, хочеш відкриємо, скуштуємо, дамо оцінку. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує, сьогодні він буде їсти. Значить, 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 значить. Печиво здобне Butter Cookies з маслом кла... Класичне, сичне, сичне. Поїхали їсти. Поїхали ми куштувати, печиво ми їсти. Поїхали ми смакувати, оцінку давати. Поїхали ми куштувати, смачно чи не смачно. Поїхали ми смакувати, на здоров'я смачно. Е, приємна новина, дружні. Уже у нас на каналі дев'яносто вісім двісті. У мене трошки перегляди підросли. Учора за день двадцять тисяч переглядів на шорті один чи два. Так, це один чи два допомагає багато мені, воно росте. Ну, типу, ці ролики один чи два, вони дуже багато набирають переглядів, допомагають набрати переглядів. У Тіктоці взагалі під три лями переглядів, я в шоці був. Я на Ютубі не годен два мільйони набрати переглядів. Бо там Федеріко Фелліні мільйон вісімсот тисяч набрав, ще двісті тисяч було би два мільйони переглядів, а в Тіктоці ми три мільйони набрали. Ну правильно, бо то, що Тікток самий популярний зараз на, на даний момент соціальна мережа, тому не дивно. Так. Але просто з Ютубом жалко. Добре, відкриваємо. Ого, тут так багато їсти. Я не знаю, чи це все з'їм. Угу. Це отаке. Та? Я думаю, якась начинка буде всередині. Коротше, виглядає ось тако. Поїхали їсти. Коротше, дев'яносто вісім тисяч двісті. Було сто. Ну, повільно росте, але росте. Добре, поїхали їсти.
Угу. Добре, що тоненьке. Легше їсти. Типа таке молочне. Ну, вісім балів. Чи може навіть дев'ять, бо молочне. І смачне. Жалко, кави немає. Я без кави. Чи кава є? Каву допив, напевно. Ні, ну доволі смачно, я би навіть дев'ять поставив. дев'ять балів точно однозначно, ну дуже лагідне. Ну, як лагідне на смак? Ніжне, ніжне на смак, так. Якимось молоком. Не годен, ви зрозуміли. Нормально кусити. Якщо чесно, аж не віриться, що скоро сто тисяч підписників. Ну. Але головне вірити і йти до цієї цілі. Ой, добре. М-м. А ну давайте я подивлюся, що є кава. Може не допита якась є. Так, перша кружка нема. <clears throat> Є лише чай. Ну добре, хоч щось. Є чай з лимоном. Я з лимоном не дуже люблю чай, але вже як є. Блін! Але печиво реально ніжне на смак і дуже смачне. Це добре. І легко пережовується, легко їсться. Їсться. Ну, їсти легко це печиво.
М. Задовго гріється. Добре. Добре. М, чай нормальний. Але я би цукру дав. Ой, це з, це з чаєм теж непогане це печиво буде. Так, а ну. Солодке, так, поїхали їсти. М, З чаєм швидше. Ну, з чаєм також дев'ять балів. Забув порахувати, скільки тут печеньок. Нічого. О, а, о, а. Тут не написано. Походу, тут дев'ятнадцять печиво. На моє здивування, це можна і без чаю їсти. Та, що що довше. Треба його смакувати. Ну, таке.
Це треба довго їсти. Так. Щоб доїсти. А з чаєм трохи швидше. Але його легше їсти, тому. Пішов дощ. О-оу. А мені зараз на роботу. Треба парасолю брати. Може, стане зараз. Ой. Дивіться. Завтра я не буду купувати то коричневе печиво, ну той другий смак. Бо я кажу, є два смаки, які я побачив. Оце е, біле печиво, ну таке жовтеньке, і коричневе. Тобто це молочне, то шоколадне. Ну, чи, чи, чи какао, не знаю. А на завтра я купив шоколад молочний. Так, зараз покажу.
Так, дружні. Купив я ось такий шоколад. Називається Хейді. Хейді Грен, Гренадор. Грендор. Gold Caramel. Тобто золота карамель. Ну, Gold золоте. Це ми спробуємо завтра. То значить, післязавтра купимо коричневе. Там печиво. М, так в чайнику є вода. Ми можемо щось зробити з чаєм. Чаєм чаєм. Наливаємо. Нормально. Я думав, що в чайнику нема води. Помилився. Просто так буде швидше. І смачніше. Так. Ай, та-тай-та-тай. Ай, та-та-та-тай. А ну, солодке. Треба відпити. Правда, вже їсти не он, але я би хотів ці всі печиво попробувати доїсти. Не знаю, получиться в цьому відео, не получиться. Ну, мені, мені сподобалось. Без начинки, без нічого, але ніжне, смачне, дев'ять балів. Тому така і ціна, що ніжне печиво. Ще сім печиво. Давайте попробуємо доїсти. Ну, з чаєм набагато швидше.
Ммм. Коротше, у пачці двадцять печив, я переплутав. Але я лишу два печива на один чи два. Бо воно дороге, я купувати окремо не буду. Тому їмо з вами тільки два ще. Ще два і все. Так. Ось таке воно. Хочу вам показати з близості. Ось таке, бачите, класне, класне, ну не годен сперечатися, що не класне. Але чи вартує цю ціну, я думаю, що не вартує. Ну, якби була начинка ще другий, друге, другий би базар би був би. А це то, що нічне, нічне, <laughs> ніжне печиво. Тому це добре, але шістдесят гривень то дорого. Я чай робити для одного печива вже не буду, тому просто їмо це печиво. Попередньо глотну і їмо. Ліпше вже знімати якийсь інший контент. Бо мене вже з цими печивами достало. Ну, типу, ой, не з печивом, а з їдами. Мені вже надоїло це їсти. Ну нічого. Ще подивимося, може будуть коментарі відкриті, тоді вже почнемо щось інше знімати. Поки що YouTube не хоче відкривати на... Десь буває один-два ролика десь відкриє коментарі, все решта закрите. Ну, я би запив останнє печиво.
Шукаю хоч одну-дві каплі від чаю, бо не годен. Ну, воно сухе, та ти забагато з'їв і багато не годен. Коротше, чай допомагає перетравити. Ну, то сухе, то таке. Ну, воно не супер сухе, їсти можна, але просто з чаєм, з водою ліпше. Хе, ми завершимо, завершуємо ролик і вже завершився дощ. Непогано. Значить, я не змокну. Добре, дружньо. Ем, будемо завершувати цей відеоролик. Та, я лишив собі два печенька на YouTube Shorts. Е, дуже дякую всім, хто підписується на мій канал. Безмежно вдячний всім, хто підписується. Е, скоро, думаю, ми наздоженемо, наберемо тих сто тисяч і буде мені щастя. Та. Добре, народ, на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, друзі. Ой, ну ти знову мусиш упасти. Він вже падав до мене. У мене, як хто не знає. Хоча я не дуже сильно пока-пока сказав, ну. Я стараюся тако швиденько пока-пока по приколу, а це по приколу падає. Добре. Добре, ще два печенька. Раз. На YouTube шорцик. Добре. Отаке було печенько. дев'ять балів. Ну, я рекомендував би вам це печиво, але дивіться по ціні. Чи вам влаштовує така ціна шістдесят гривень, чи не влаштовує. По-моєму, шістдесят гривень. Якщо у вас дешевше, можете брати дешевше. Всім пока-пока. Бувайте дружні.